Нова процедура бронювання військовозобов'язаних. Що саме, для кого та коли зміниться? Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський розповів, чи будуть вносити зміни в закон про мобілізацію, як діятиме бронювання, за яких умов можуть затримувати військовозобов'язаних та доправляти їх до ТЦК, і чи запровадять електронні повістки. Підприємства оборонно-промислового комплексу, енергетичні підприємства можуть бути до 100% заброньовані. Конкретний перелік підприємств, які є критично важливими, буде визначати конкретне міністерство і подавати цю інформацію до Міністерства економіки. Якщо йдеться про підприємства військово-промислового комплексу, то ключовими речами є наявність державних контрактів на виконання певних робіт, продукції, зразків, озброєння, боєприпасів тощо. Саме наявність контракту дає підстави разом з іншими обставинами говорити про те, що це підприємство буде критично важливим. Щоб дізнатися, чи потрапило підприємство у список критично важливих, його керівництво звертається до відповідного міністерства, демонструє, що воно підпадає під ті критерії, які передбачені у законі та в постанові Кабміну, а далі міністерство перевіряє і вносить це підприємство до переліку критично важливих. Ну і далі йде бронювання працівників у тих обсягах, які визначені постановою. Але не може виникати ситуації, коли працівники торговельних супермаркетів, наприклад, прибиральники, на 100% заброньовані, тому що є низка посад на підприємстві, які не є критично важливі для його функціонування. Також є багато професій, які можуть бути заміщені не військовозобов'язаними або жінками, каже Веніславський. Окремі підприємства будуть мати можливість забронювати 100% військовозобов'язаних, а окремі лише 50%. Це залежить від того, до якої сфери відноситься підприємство. Якщо йдеться про сферу ОПК, енергетичний комплекс, критичну інфраструктуру, то там може бути заброньовано до 100%. Щодо працівників, які здійснюють міжнародні перевезення, вони точно будуть заброньовані. Питання лише в обсягах бронювання. За словами Веніславського, на засіданні Верховної Ради під час години запитань до уряду називали кількість підприємств, які займаються вантажними і пасажирськими перевезеннями і внутрішніми перевезеннями. Їх десятки тисяч. Тому треба дуже виважено підходити до того, щоб з одного боку не втратити можливість функціонування таких підприємств, а з іншого залишити можливість поповнювати лави Збройних сил України. Питання щодо економічного бронювання розглядається. Воно з точки зору багатьох представників виконавчої влади є актуальним, але якихось вже напрацьованих алгоритмів, які б дозволили сказати, що воно буде запроваджено, наразі немає. Нардеп наголошує, це питання має дуже багато наслідків з точки зору соціальної справедливості та відповідності Конституції. Тому в дуже короткостроковій перспективі воно навряд чи буде вирішено. Одна з важливих прогалин закону, який набув чинності 18 травня, це те, що є підприємства, які підпадають під критерії бронювання, але ще не встигли забронювати своїх працівників. Для того, щоб забронювати їхніх працівників, вони мають уточнити свої військово-облікові дані. А далі їм абсолютно законно приходять повістки, оскільки в них ще на сьогодні немає цієї броні. Виходить дещо замкнене коло.
За словами Веніславського, цю проблему має вирішити електронне бронювання в Дії. Коли не потрібно буде йти до ТЦК та СП, а підприємство, що має підстави забронювати працівників, просто подає список в Дію. Він верифікується з пенсійним фондом, з фондом соціального страхування. Вони підтверджують, що працівники працюють саме на цьому підприємстві, за них сплачуються внески до пенсійного фонду, до фонду соцстраху. І після верифікації одразу в системі «Оберіг» фіксується, що ці громадяни є заброньованими. Ну і після цього військовозобов'язані заброньовані працівники оновлюють свої дані і ніяких повісток вони не будуть отримувати. Чи можуть представники ТЦК затримувати людей? Нардеп докладно пояснив, працівники ТЦК та СП не мають права затримувати людей. Право на затримання людей мають тільки працівники Нацполіції. Якщо під час перевірки документів з'ясувалося, що громадянин перебуває в розшуку, тобто він вже мав бути мобілізований і йому приходили повістки, тоді представники Національної поліції можуть затримати і доправити людину до ТЦК. Доставити примусово на ВЛК можуть лише громадян, які також перебувають у розшуку. Працівники ТЦК не мають права діяти примусово без працівників поліції. Але якщо вони діють разом, то це в принципі в рамках закону, каже Веніславський. Електронних повісток через застосунок «Резерв Плюс» не буде. Це питання нардепи обговорювали і дискутували над ним під час роботи над законопроектом про мобілізацію. Кінцева позиція була консенсусна – відмовитись від електронних повісток через електронні кабінети. Те саме і стосується направлення на ВЛК. З точки зору закону, направляти на ВЛК через електронні засоби комунікації не можна, каже Веніславський. Ну а ми й надалі будемо розповідати вам усі останні новини по темі мобілізації. Щоб не пропустити нічого цікавого і нового, підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.